Вийшла сьогодні на пробіжку. Думаю, що я буду бігати? Піду я по гриби. Ну, вона вже не дуже добра. Ця ягода така запліснівіла якась. Ось, піду я по гриби. Йду. Ну, як це так? Дощі були. За вікном вересень, 16, ой, вибачте, 20, геть календар збився. Ну, правда, в Швейцарії вони кажуть, що в них осінь починається з 23-го, тобто з дня рівнодення. Думаю, не буду бігати, піду гриби збирати. Йдеш, і нічого нема. Ну, просто нічого нема. Краще бігала б, як то кажуть. Ну, ладно, я там ягод поїла. Бачила, що другий раз пішла вже суниця. Одну теж схопила, пересмикнула. Так ось, вони, мабуть, так все повичищали, чи в них, до речі, в них збір грибів теж заборонено. І виявляє, ну, щось я чула, що є таке, що заборонено, треба мати дозвіл, ну таке. Ну все, коротше, заборонено. І я думаю, чому грибів нема? Бо що заборонено, ніхто не збирає, вони не ростуть. А кому вони потрібні, якщо їх ніхто не збирає? Ось зато такі штуки в них є. Залазь на неї і дивися. Бачите, це нова, вони її будуть по новітнім технологіям, інші всі дерев'яні. Інші всі дерев'яні. А ця вже така економічна, ергономічна. Ну, цікава, до речі.